Всім добрий день. Судячи по коментарях, які я читаю під відео, напевно, пора вводити рубрику «Галочки і проблеми з ними». Е, стосовно галочок і галочок в е, оборотно-сальдових. Ем, коли ви встановлюєте собі програму, вона ну, має мінімум налаштувань і потрібно подоставляти в певних місцях певні галочки для того, щоб бачити ту інформацію, яку ви хочете бачити. Ну, для прикладу, з стандартних таких проблем е, є валютна сума, тобто сума в валюті, в якій ваші кошти вам заплатили, і е, на якому рахунку і скільки вони їх лежить. Е, бо по замовчуванні ви бачите суму в гривнях, так? Тобто ваша валюта перетворюється по курсу ен бе у в гривню, і ви в оборотно-сальдовій по рахунку триста дванадцятому зазвичай бачите суму в гривні. Як додати або забрати цю валютну суму, або бачити лише валютну суму і не бачити суму в гривні? Заходимо в звіти, оборотно-сальдова відомість по рахунку. Обираємо необхідний період, рахунок триста дванадцять, отут. І заходимо показати настройки. Одразу переходимо в вкладку «Показники». І тут є дві галочки, які доступні вам по цьому рахунку. Це Б О, дані бухгалтерського обліку. Пам'ятаємо, що бухгалтерський облік в Україні ведеться в гривні. Відповідно, все, що Б О, це гривня. І є галочка «Валютна сума». Якщо ви її включаєте, то ви будете в оборотно-сальдовій бачити валютну суму. Тобто долари, євро, злоті, юані і все, що побажаєте. Якщо цієї галочки немає, то не будете. Отже, якщо ці дві галочки стоять тут, натискаєте «Сформувати», і ви бачите, що у вас на рахунку такому-то в Приватбанку ю ес в валюті є от такі от денежки. Це тисяча доларів в е, перерахунку на гривню тридцять вісім п'ятсот п'ятдесят. І на іншому рахунку в Приватбанку, також валютному, у вас є десять тисяч доларів е, по курсу ен бе у е, триста шістдесят п'ять тисяч. Тут не було перерахунку, тому на курси не звертайте увагу. Та, тут вийшло по тридцять вісім, а тут по тридцять шість. Ну, таке. А, якщо ви хочете забрати валютну суму, а залишити лише гривню, то знову ж таки заходите показати настройки, валютна сума забираєте, і ви маєте лише в гривні залишки і обороти в гривні, відповідно. Якщо ви хочете бачити лише валюту, то ідентична ситуація. Показати настройки, валютна сума ставимо, Б О забираємо. Сформувати. Ну і відповідно ми бачимо лише обороти в валюті і залишки, відповідно, також у валюті. Валюта отут знизу пише. Якщо у вас є три різних валюти на різних рахунках, ну, можливо, якісь мультивалютні рахунки, не знаю, то от у вас отут вони будуть відображатися в рядочок донизу і залишки в кожній з валют. І це все, що я хотів сказати про залишки в валюті і про галочки у валюті. До зустрічі! Не забувайте лайкати та підписуватися.